Наступна вправа у нас пліє присіди. Це вправа виконується на внутрішню частину бедра. Її можна виконувати в домашніх умовах з бутилкою води або піску. Дивимося, ставимо ножки на ширше ширини плечей, колінка розводимо в сторону, 90 градусів опускаємося, фіксуємося і піднімаємося. Ще боком покажу. Наступне виконання вправи – це продовження попередньої пліє присід, це зведення ніг на тренажері. Також для внутрішньої частини бедра виконується. Ножки, коли зводимо, тоді видихаємо повітря і робимо фіксацію. Наступна наша вправа – це вправа на тріцепс. Буде виконувати дівчинка в нас. Піднімаємо ручку догори. Піднімаємо ручку догори. Опускаємо її за голову. І розгинаємо. Можемо іншою ручкою собі допомагати. Згинаємо і розгинаємо, фіксуємо. Вправу виконуємо 3 рази, 3 підходи по 10 разів. Хвилинку відпочиваємо між підходами. Міняємо ручку. Цю вправу можна виконувати в домашніх умовах. Як на сидячи, так і на стоячи можна виконувати. Наступна вправа розгин рук в блоці. Також у нас працює трицепс. Опускаємо ручки до себе. Так, згинаємо ручки 90 градусів. Лікоть дивиться прямо в підлогу. Ручки тримаємо біля тулуба. Видихаємо, коли опускаємо вниз. Вдихаємо, коли піднімаємо до грудей.